Вітаю, друзі! Ви на каналі Калина і з вами українська дослідниця і письменниця Тетяна Дугельна. Досліджуємо генетичну пам'ять наших предків, яка сьогодні актуалізується і активується в кожному із нас. Чому? Ну, так сталося, що саме в ці буремні часи, коли у нас лунають тривожні сирени, літають над головами ракети, ми настільки з вами живемо сьогоднішнім днем, що починаємо чути себе. Як не дивно це звучить. Чути і, поборовши страх смерті, починаємо смакувати життя. А знаєте, про що сьогодні я вам? Сьогодні наша тема – персні, обручки, каблучки, прикраси чи, може, щось більше. Сьогодні поговоримо саме про ці цікаві дуже речі, які є сьогодні в гардеробі кожної жінки та й кожного чоловіка. А чи носили стародавні слав'яни, наші з вами пращури, персні та каблучки? І на якій руці, якщо носили, на якому пальці, чи має це значення? Я впевнена, що ви можете зараз піти в інтернет, пошукати, що означає каблучка на тому пальці, на тому пальці, ліва, права рука, які це має значення. І дійсно на сайтах тих виробників і продавців каблучок і перснів ви знайдете дуже цікаві описи, тому що вони саме будуть маркетингові, щоб закликати вас придбати ту чи іншу каблучку, чи той чи інший перстень. А чи дійсно це правда? І звідки вони взяли це? Це вже велике питання. Мої дослідження базуються на вивченні багатьох джерел, в тому числі і історичних, і етнографічних. Я дуже полюбляю розбиратися з тим, а що думали і робили наші пращури стосовно різних елементів, в тому числі в своєму гардеробі. Тож, традиція носити персні, обручки, вона є не просто данню моді, а це давня традиція, яка однозначно сьогодні, ви всі з цим погодитеся, впевнена, є традицією створювати для себе певний імідж або, іншими словами, будувати довкола себе певне енергетичне поле. Так, в залежності від того, яку каблучку ви носите, ви впливаєте на свою енергетичну структуру тим чи іншим способом.
Саме інкрустація певними каменями або зображення на перснях тих чи інших елементів буде впливати на вашу енергетику. І про це дуже добре знали наші пращури. Якщо ми підемо з вами в різні музеї різних регіонів України, ми обов'язково побачимо прикраси стародавніх слав'ян, арійців, оріїв або праукраїнців. Ми побачимо, що дійсно традиція виготовляти персні була і носити відповідно серед жінок і чоловіків. Причому це були і мідні, і з олова, або інших сплавів, і з золота, частіше за все срібла або мали позолоту. Тобто різні метали використовувалися для створення цієї прикраси. До речі, саме слово перстень походить від старослов'янського слова перст або палець. Тобто перстень – це те, що ми носимо на пальці. Або каблучка, кільце, обручка – це про щось округле, як всесвіт. Тож, що перстень, що каблучка, вони мають тільки різницю в тому, що, як правило, на персні ми бачимо гравіровки, оздоблення, на деяких каблучках також, а ось обручки мали бути як обруч, круглими і як коло, як сонце, як всесвіт, круглими, не маючи ні початку, ні кінця, і людина, яка носила на пальці щось округле, сама гармонізувалася і вступала в контакт з Всесвітом. Перстень взагалі, якщо ми окремо його зараз виокремимо і поговоримо окремо про обручки і каблучки, саме пов'язані з обрядами, обрядами сватання, обрядами заміжжя, і окремо поговоримо про персні, то зрозуміємо таку річ. Персні вважалися символом влади. В Україні знайшли в похованнях персні, які датуються ще 5-7 століттям, і ці персні збереглися дуже-дуже добре. Ці персні носили на своїх руках від 1 до 10 на кожному пальці. Уявляєте, царі, воєводи, старійшини, полководці вважали чоловіки, що персні на їх руках додають їх мужності і сили. Тому дуже вважається добрим знаком носити перстень чоловікові. Ви знаєте, що зараз більшість чоловіків не полюбляють такі прикраси, якщо і носять, то максимум гладеньку обручку, вважаючи, що це їм заважає. Але Царі і воєводи знали ціну персням. На перснях могли бути тиснення певні, які вказували на їх статус, ранг. Деякі персні були печатками особистими. А в захороненнях амазонок, ви знаєте, що амазонки жили на території стародавньої України, і відео про амазонок я вам рекомендую подивитися на нашому каналі. Там дуже багато коментарів щодо цієї, з одного боку, войовничої спільноти, а з іншого боку, дуже мудрих жінок. Тож, в захороненнях амазонок було знайдено величезну кількість перснів, і ви скажете, ну так вони ж були жінками, це нормально. Але серед воєводів також чоловіків полюбляли персні. І один із найбільших арсеналів перснів мав наш величний гетьман, це Богдан Хмельницький. І в музеях по всій території України, де представляються експозиції Богдана Хмельницького, можна побачити персні самого великого гетьмана України. Кільця різної форми, величини, з різними орнаментами, інкрустаціями використовувалися в тому числі для магії. Маги і чаклуни, відьми і відьмаки добре розумілися в тому, як діє перстень. І в залежності від того, який обряд виконувався або який ритуал виконувався, одягалася та чи інша прикраса, в тому числі той чи інший перстень. Вважалося, що перстень з якоюсь певною символікою можна носити певний час. І якщо його носити довго, то він може навпаки діяти негативно. Тому і сьогодні, коли ви знімаєте з себе прикраси, щоб відпочити від них, це є інтуїтивне, генетичне таке, знаєте, розуміння, що щось в цьому таке прошите. Також наші з вами пращури, яких ми з вами називаємо язичники, бо вони вірили в богів природних, були в контакті з природою, вони не розрізняли, на якому пальці, на якій руці треба носити персні. Вони їх просто носили так, як їм було зручно і як їм хотілося. Хоча зараз вважається, що, наприклад, обручку краще носити на лівій руці, тому що на безім'яному пальці, тому що там знаходиться промінь або меридіан серця, і, відповідно, обручка – це символ саме заміжжя. І, як правило, обручка – це каблучка, яка не інкрустується, максимум на ній може бути зроблений, вигравірований якийсь надпис.
Тож, якщо ми говоримо про те, де і як носити певні каблучки, персні чи обручки, то ви можете самі вивчати цю тему глибше, тим більше, що частина світу обручки носить на лівій руці, а інша частина світу, в залежності від інших трактовок, на правій руці. І яку ви обираєте для себе лінію, та лінія буде і на вас працювати. Я маю на увазі лінію вашої віри. Перстень завжди був символом влади, як я вже сказала, і по персню, наприклад, можна було зрозуміти, до якої гілки влади або до якої частини суспільства відноситься чоловік, жінка і навіть діти. За часів Київської Русі навіть діти носили персні. І тоді вони однозначно були оберегами. Обов'язково персні оздоблювали різними способами, як орнаментами, я сказала, так і камінням, і, відповідно, такий перстень ставав більш потужним оберігом або амулетом. Окремо поговоримо про каблучку, про обручку, обруч, про коло, те, що гладеньке, що цілісне і що, як правило, нічим не оздоблюється. Але вважається, що так як світобудова – це безкінечність, і сонце не має, воно таке ж округле, як каблучка, обручка, то і символом щасливого шлюбу, і оберігом шлюбу є саме обручка. Саме на Русі було відомо в певних джерелах про таку ситуацію. Вважалося, що на Русі не дарували при отриманні згоди на шлюб ніякої обручки. І про це вказують деякі джерела, що ось, наприклад, в 1472 році в Рим приїхало посольство від Івана III з метою проведення оглядин нареченої Софії Палеолог. І справа увінчалась успіхом, все було добре. Батько розпочав заочне вінчання, однак в Римі були всі здивовані, що руський цар не передав з посланням кільце для обряду. На питання присутніх, чому ж не було передано кільце для обручки, то було констатовано факт, що на Русі такого звичаю немає. Але з одного боку ми наче бачимо, на це вказує Іван Фрязін в своїх дописах, але ми розуміємо, що це не остаточно і, скоріш за все, все-таки були і персні, і обручки, просто мали інше значення. От, наприклад, в Переяславо-Суздальському літописі зазначено, що вибір судженого відбувався на язичницьких святах в полях шляхом передачі саме перснів. І коли персні передавали один одному, таким чином відбувалися заручини. Також на збереженому до наших днів найвідомішому пам'ятнику слов'янського язичництва, Збруцький ідол, ми його знаємо, він знайдений на території України і датований X століттям, є зображення богині, яка тримає в руках кільце. Вважається, що це покровителька шлюбу Лада, тож все-таки кільце або обручка є символом шлюбу. В багатьох казках, українських казках, саме перстень або обручка пов'язується з здобуттям нареченої або з тим, що створюється сім'я і йдуть до шлюбу. Є свідчення, що стародавні слав'яни обмінювалися все-таки срібними прикрасами як символ згоди, дружби, любові, і часто носили їх, оце кільце рівненьке срібне, на шиї як амулет, для того, щоб пам'ятати про свого друга, нареченого, коханого. Взагалі ми маємо таке свідчення. Персні використовують як амулети проти демонів, відьом та привидів, зауважив Фрезер, який спирався у своїх дослідженнях на слов'янський матеріал. Проте кільце як обручку не носили щодня, його знімали, тому що воно зациклювало енергетику людини. І недавні наукові дослідження показали, що постійне носіння тісних кілець несприятливо впливає з точки зору акупунктури на розташовані на пальцях точки. Тож наші з вами предки це прекрасно знали, а зараз вже вчені додають до цього більше пояснень і сенсів. Взагалі перстень використовувався в магічних обрядах, ворожіннях, він завжди був певним символом для того, щоб, наприклад, на Андрія дівчата ворожили на долю і брали сріблястий перстень і ним виконували певні обряди, щоб зрозуміти, який суджений прийде і з якого боку до них. Вважається, що якщо перед весіллям приснився перстень, без камінчика, без поміточки, то це погане явище, і таке весілля може і не відбутися. Сьогодні я вам вже казала про те, що немає значення, коли і як, на якому пальці носити персні чи обручки, аби ви вірили в те, що вони дійсно вам допомагають. Але наші з вами стародавні праматусі знали таку просту річ. Маленькі дівчата носили дуже прості обручки, дуже прості персні, каблучки. Чим молодша дівчина, тим простіше. Пам'ятаєте, в моєму відео про вінок у молодих дівчаток були дуже прості вінки. А уже чим дівчина ближче була до видання, тим в неї був і більш розкішний вінок. Те саме було і з каблучками. Каблучка, вона ставала більш дорогоцінною саме у дівчат, які наближалися заміжжя, і, відповідно, уже у одружених жінок. Хоча коли вже у одруженої жінки з'являлися внуки, то вона свої дорогоцінні каблучки віддавала в спадок своїй внучці, а сама на руку одягала таке саме просте кільце, яке носила її внучка. І це вже вказувало на те, що така жінка стала бабусею. І це було дуже почесно, до речі. В Єгипті знайдено найперше обручальне кільце, яке дійсно носили на лівій руці безіменного пальця, тому що вважали, що саме безіменний палець лівої руки пов'язаний з сакральним таким езотеричним характером саме забезпечення шлюбу. Єгипетські жреці завжди вважали, що від лівого боку долоні починає свій початок найважливіша артерія, яка доходить до серця і називається любовним нервом. Хоча ми знаємо, що в Ізраїлі носять, наприклад, обручку як атрибут правильного носіння обручки після весілля не на безіменному пальці, а на третьому пальці правої руки. І таким чином це вважається, що так саме Йосип і Марія одягли свої обручки, і іудеї носять їх так само. Дуже багато є різних варіантів, як носити обручку на лівій чи на правій руці. Наприклад, на лівій руці носять закохані пари в Австралії, Туреччині, Азербайджані, Канаді, Словенії, Хорватії, Швеції, Сполучених Штатах, Великобританії, Італії, Японії.
Чому? Ну, богослови-католики пояснюють такий принцип, що ця рука близька до серця, і ви вже це знаєте. Але в православних дещо по-інакшому, і православні носять свою обручку на правій руці, безім'яний палець. Чому? А тому що християни хрестяться справа наліво і вважають, що обручку треба носити саме на правій руці, тому що хрестяться справа наліво. Також вважається, що за правим плечем у людини стоїть янгол-охоронець, а за лівим плечем демон-спокусник. І саме коли на правій руці носиться саме каблучка, то таким чином і така людина більше захищена янголом-охоронцем. Існує дуже багато різних прикмет, які до нас прийшли через тисячі років від стародавніх слов'ян, і ми на сьогоднішній день, наприклад, не знаємо, як правильно поступати. Нам просто кажуть, що це недобре і все. Але деякі речі все-таки гарно були пояснені нашими пращурами. Ну, наприклад, чи можна носити чужі каблучки? Ну, як правило, це срібні або золоті каблучки, які вважаються створені із дорогоцінних металів, і чи варто носити саме такі каблучки? В будь-якому випадку, будь-яка каблучка, вона взяла на себе інформацію про її власника. І ви маєте завжди пам'ятати, що ношена каблучка, яка була у власності іншої людини, вона буде впливати на вас і на ваше життя. Тож вважається, що перед тим, як взяти і почати носити чужу каблучку, ви маєте знати деякі речі. Ну, перше, якщо це вашої мами каблучка або хрещеної, батька або хрещеного, це люди, які бажають вам найбільшого благословення, тобто таку каблучку, вважається, можна носити, і вона абсолютно безпечна. Хоча є маленьке «но». Якщо ці люди, навіть являючись вашими хрещеними батьками або батьками від народження, мали погану долю і постійно носили ці прикраси, то ці прикраси цю долю також записали. Тож їх обов'язково треба носити обережно, а можливо взагалі не одягати. Бабусі, як правило, благословляли дітей. Пам'ятаєте, сьогодні я вам вже розповідала, що жінка, коли ставала бабусею, свої прикраси віддавала внукам. І тому одягала потім на свої руки, на свої персти саме прості дуже каблучки. Тож від бабусі це благословення, тому прикраси від бабусі носити добре і дуже корисно.
Від свекрухи не бажано, тому що якщо ви носите будь-яку прикрасу від свекрухи, то в такій сім'ї можуть виникати суперечки. До речі, я мала як психотерапевт дуже цікаву історію в своєму консультуванні. До мене прийшла жінка, яка носила обручку своєї свекрухи, бо коли вона одружилася зі своїм чоловіком, а на той момент вона з ним прожила вже більше 25 років, то у них не було грошей, щоб купити на весілля обручку. І тоді її чоловік взяв обручку своєї матері, яка на той момент вже розлучилась зі своїм чоловіком, і подарував своїй майбутній дружині. Моя клієнтка носила цю обручку більше 20 років, і, знаєте, в неї на пальці, на якому вона носила цю каблучку, був постійне покрасніння, зуд і навіть почав розвиватися псоріаз. Вона ніяк не могла пов'язати це з долею своєї свекрухи. До речі, з нею в неї завжди були погані стосунки, і та завжди її дорікала саме цією каблучкою. І от коли вона прийшла до мене на консультацію з приводу псоріазу, який вже розлився по всій правій долоні і почав просто захоплювати всю її руку, ми з'ясували це питання. І знаєте що? Я її запитала, чому чоловік за 20 років, коли ви вже стали краще жити, не подарував тобі особисту каблучку. А вони дійсно вже гарно жили і могли це зробити. Вона сказала, що ми не думали, що це так важливо і на це варто витрачати кошти. В мене на консультації моя клієнтка зняла цю каблучку, ми відпрацювали дуже добре її психосоматичну природу. Вона принесла каблучку, спокійно повернула своїй свекрусі, а чоловік їй придбав їхню особливу, особисту. І ви знаєте, в них покращили стосунки і з свекрухою, і з чоловіком. Тож це звичайна історія, можна в щось вірити, в щось не вірити, але вони діють. Вважається, що коли ви берете прикрасу від будь-якої людини, ви берете з нею її енергетику, і це може як співпасти з вашою енергетикою і надати вам сили, влади, здоров'я, успіху, так і з вашу енергетику навпаки змінити в гіршу сторону. Тож будьте дуже уважні і особливо не беріть прикрас в подарунки від незнайомих людей, тому що ви не знаєте, можливо, вони зняті з покійників або з дуже нещасних людей. Ніколи не беріть це ні в дарунки, ні купуйте у незнайомих людей.
Ви, я впевнена, зараз мені скажете, а як почистити ту чи іншу прикрасу, якщо вона вже у спадок дісталася? Є маса різних способів, як очищати прикраси. Пошукайте, будь ласка, їх в інтернеті, бо тут я не буду витрачати час на те, щоб вам про це розповідати. Ви можете добрати собі свій спосіб, чи сіллю, чи молитвами, чи святою водою, чи молоком. Є маса способів, просто пошукайте в інтернеті і чистіть періодично свої навіть власні каблучки, обручки, прикраси, які ви носите на своєму тілі. Взагалі вважається, що обручка – це взагалі унікальний вид прикраси. Якщо правильно її носити, то і ваше сімейне життя буде захищеним і буде благословенним. В ньому дуже багато сильної енергетики, так як його не оздоблювали ніякими орнаментами і не оздоблювали ніякими каменями, то вже за часів християнізації на обручках часто пишуть «спаси і сохрани», і збережи. Якщо вам пасує цей надпис, ви можете, звичайно, його також викорбувати на своїй обручці. Як на мене, нам поступово треба відходити від таких традицій, тому що спасіння в наших руках, а боги, вони готові нам допомагати, рідні боги, вони готові нас благословляти. Саме основне, щоб ми знали, з якого приводу і якими закликами до них звертатися. На каналі Калина ви дізнаєтеся в тому числі і про традиції, і про богів, і про амулети, і оберіги. Задавайте свої питання, ми залюбки знімемо відеодослідження на ваші питання. Також зазначу, що коли ви поширюєте наші відео на своїх сторінках соцмереж, то україномовний контент набуває більшого резонансу на теренах Ютуба. Тож підписуйтесь, ставте вподобайки і поширюйте це відео. І ми будемо з командою ще більше цікавих відео для вас знімати. Народні повір'я дуже багато говорять про каблучки і обручки, і дійсно це потужний амулет і оберіг, ви це знаєте. І є такі прикмети, що коли ви втратили каблучку, то це до величезної сварки з коханим, може навіть і до розставання. Якщо ви знайшли каблучку, це до успіхів у житті, власному житті і на роботі, але будьте обережні, її не можна носити, я вже щойно вам про це розповіла. Впустити каблучку – це коли просто в тебе падає з пальця твоя обручка, то це до сварки, тож обов'язково будьте далі уважними. Якщо каблучка постійно злітає з вашого пальця, то і ваш шлюб може злетіти, як то кажуть, бути зруйнованим або буде зрада у партнера. Тож Обручка обов'язково має бути зручною, гарною і впевнено сидіти на вашому пальці. Якщо свербить палець під каблучкою, це до проблем з коханим або коханою, або до розставання. Тож це також, знаєте, такий голос богів. Існує повір'я, що носити обручки до весілля не можна, іначе можна, як то кажуть, не втратити саме і церемонію, і шлюб, і вона може не відбутися. Існує багато прикмет, існує багато повір'їв стосовно обрядів, прикрас, амулетів, оберігів і так далі, і так далі. В що вірити, що не вірити, обирати вам. В будь-якому разі зберігайте розсудливість, будьте мудрими. Пам'ятайте, те, що ваше, завжди буде з вами, а що не ваше, чужинне і привнесене, воно буде свербіти, як той палець під каблучкою. Тому, щоб у вас в житті було все в злагоді, будьте завжди чесними. Слухайте себе, поважайте один одного, любіть Україну, і все у нас буде добре. До зустрічі на каналі Калина. Чекаємо на ваші вподобайки.